Кава, солодощі, фрукти, цигарки, 60 теплих бушлатів і стільки ж комбінезонів отримали полтавські бійці, які виконують службовий обов'язок на блокпостах під містом Щастя Луганської області. Новорічні подарунки нашим захисникам привіз депутат Верховної Ради України Юрій Бублик, який цього разу виступив у ролі Діда Мороза. Допомогу ж для вояків зібрали полтавський батальйон небайдужих разом із представниками місцевого бізнесу. Зокрема, пальним для транспорту постійно забезпечує ці поїздки у зону АТО керівник підприємства «Автотранс» Сергій Михайлик. Допомагають і місцеві громади.
Слава Україні! Героям слава! Вітаю!
Василь Іванович, вони вже нічого не хочуть, вже Снігурочку.
Вітаю! Завітав я до вас з Північного полюсу, щоб подякувати вам за службу, побажати мирного неба над головою, щоб поверталися пошвидше живі, здорові до своїх сімей.
Гуманітарну допомогу у зону АТО народний депутат Юрій Бублик доправляє чи не щотижня. Хлопці розчулені, дякують. Тут служать і земляки, зокрема із рідної для народного депутата Ковалівки Полтавського району. Їх тут майже два десятка.
Необхідності більш нема ні в чому на даний момент. Спасибі громаді, спасибі людям, спасибі таким депутатам, які не кидають військових в такий скрутний час.
Таким чином, уже 300 полтавських бійців завдяки цій допомозі вже носять теплі бушлати.